Уже не одне покоління полтавчан приводять сюди дітей. Мені від цього і радісно, і сумно, тому що я все більше і більше набираюсь досвіду в цьому житті. Ну, приємно, приємно, що кожен рік хтось з моїх випускників приводить сюди своїх дітей. Ну, я напевне, скоро буде таке, що будуть приводити сюди і внуків. І так, шановні батьки, шановні потенційні абітурієнти, вітаю вас в нашому закладі освіти. Приємно, що в цей суботній ранок ви не полінились, а схаменулись і побігли до Дня відкритих дверей в нашому закладі освіти. Це дуже добре. По-перше, батькам це дуже великий плюс, що вони думають про своїх дітей. Ну, а по-друге, безумовно, треба планувати ваше життя, своє життя, хоча б на рік наперед. Я розумію, що зараз дуже важкі часи, але хоча б на рік, ну, в довгостроковій перспективі на п'ять років треба планувати своє життя. І так, ви знаходитесь в лабораторії монтажу, експлуатації і ремонту електроустаткування на спеціалізації комп'ютерне проєктування систем електропостачання. Одна спеціалізація, і друга спеціалізація – це монтаж і експлуатація електроустаткування підприємств і цивільних споруд. Не лякайтесь, це просто дзвоник дали, щоб ми мали на увазі, що ми працюємо, а ви звикали до життя студентського. У нас студентське життя, шкільне життя через півроку закінчиться, а почнеться, якщо ви побажаєте, ваше велике студентське життя не на один рік, не на один рік. Це дуже приємно. Сідайте, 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 сідайте. Не туди, ну нічого, нічого, буває. І так, шановні, я представляю саме напрямок підготовки сто сорок перший. Це електроенергетика, електротехніка, електромеханіка. Електричний напрямок підготовки.